І, пане президенте, друге питання до вас. Ви розповіли про перший запуск дрона-ракети з промовистою назвою «Паляниця». Це важко вимовити росіянам, але вони відчули це вже. Ну, і це добре. Чим він відрізняється від наших інших виробів? Це є радше дрон чи ракета? І що з напрацюваннями далекобійних балістичних ракет з відстанню тисячу плюс кілометрів? Що у цьому заважає? Дуже дякую.
Дякую за запитання. В ракетну програму України входить кластер під назвою «Паляниця». В кластер входить на сьогодні три вироби. Випробування першого елементу пройшло позитивно, з чим я і привітав нашу державу. Ця ракета-дрон, вона набагато швидше наших далекобійних дронів і потужніше. Це, в принципі, всі деталі, на які я поки що готовий до відкритої розмови. Головне, що працюють люди двадцять чотири на сім. Обіцяли далекобійні дрони, зробили півтора тисячі кілометрів сьогодні у нас є вже такі вироби, і це сильно. А тепер з'являються дрони-ракети, а будуть і інші ракети, і дуже потужні, і дуже далекобійні. Дякую.
Перше, перше питання до президента Дуди. Пане президенте, ви тут втретє на, цій, на цьому святі. Три раки, три роки тому, потім два роки тому ви приїжджали е, е, з початком російської агресії, і знову ви тут. Чи це означає, що всі ці непорозуміння між Україною і Польщею є вже за нами, і чи це знак, що співпраця між Польщею і Україною буде тепер добре? Як ця співпраця виглядатиме, на вашу думку? І питання до, шанов... до пана.
Сьогодні ми маємо два з половиною року від початку українського, російського вторгнення на Україну. Я хочу запитати, як ви бачите закінчення цієї війни? Чи це буде просто військовий шлях до певної перемоги, чи може це буде шлях дипломації і переговорів? Дякую.
Szanowny panie
Шановний пане редакторе, так як я вже сказав на вступі, дякую за запрошення також сьогодні до Києва на ці урочистості.
Jestem bardzo dumny z tego.
Я дуже е, радий, е, е, пишаюся тим, що можу тут представляти свою державу, поляків, на е, цьому дуже важливому символічному святі. Я тут в Києві, незалежно від обставин, завжди тоді, коли є така потреба.
Wtedy, żeby, kiedy trzeba pokazać,
Тоді, коли треба показати насамперед, що Польща є разом з Україною, що поляки є разом з українцями, і що це відбувається незалежно від будь-яких обставин.
i że dzieje się to
І це якоюсь мірою є відповідь на другу частину цього запитання. Сьогодні ми про це говорили з паном президентом, президентом Володимиром Зеленським. У наших відносинах є е, Питання фундаментальні і побічні.
W sprawach fundamentalnych, takich właśnie jak generalnie nasze dobre sąsiedztwo, jak nasza współpraca, jak współpraca pomiędzy naszymi narodami, jak współpraca pomiędzy naszymi krajami w szerokim znaczeniu tego słowa, strategiczne, wspólne spojrzenie na wiele ważnych spraw dotyczących naszego regionu, takich jak właśnie członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej czy członkostwo Ukrainy w NATO, jest absolutna jednomyślność i one mają charakter najważniejszy.
У питань, у фундаментальних питаннях, таких як загалом наше добре сусідство, як наша співпраця, як співпраця між нашими народами, як співпраця між нашими державами у широкому розумінні цього слова, як стратегічні, стратегічне спільне бачення на багато справ, які стосуються нашого регіону, як членство України в Є С чи в НАТО. Тут ми маємо однодумці, і вони є найважливішими, ці питання.
Poza tymi fundamentalnymi kwestiami oczywiście także w związku z tym, co dzieje się w naszej rzeczywistości otaczającej nas, napaści rosyjskiej na Ukrainę, trudności, które w związku z tym powstają, kryzysów, które w związku z tym powstają, i żywnościowych, i energetycznych, i wszelkich innych, zdarza się, że czasem dochodzi do pewnych nieporozumień, zdarza się, że dochodzi do różnicy zdań, zdarza się także do rozchodzi bo każde państwo ma swoje interesy.
Окрім цих фундаментальних питань, звичайно, у зв'язку з тим, що відбувається у нашій дійсності, яка нас оточує, нападу Росії на Україну, труднощів, які у зв'язку з тим виникають, криз, які виникають, і харчових, і енергетичних, і всіх інших, буває часом так, що мають місце певні непорозуміння, різниці поглядів, тому що кожна держава має свої інтереси.
Grupy zawodowe w państwach i społeczeństwach mają swoje interesy.
Професійні групи в державах, в суспільствах мають свої інтереси, суспільні групи мають свої інтереси.
Grupy społeczne mają swoje interesy. W związku z powyższym to wszystko w państwach demokratycznych przekłada się i rodzi pewne trudności.
Отже, у зв'язку з тим, це все у демократичних державах створює певні труднощі, але ми тут є як влада держав, щоб шукати рішення цих труднощів.
My jesteśmy tutaj jako władze państw po to, żeby starać się szukać rozwiązań tych trudności, nawet jeżeli one powstają. To jest nasze podstawowe zadanie. Natomiast nic nie zmieni tego, że Polska jest przyjacielem Ukrainy, a Ukraina jest przyjacielem Polski.
Але нічого не змінить того, що Польща є другом України, а Україна є другом Польщі.
I że chcemy budować wspólnie i jak najbliżej siebie naszą pomyślność na przyszłość.
І що хочемо будувати спільно і якнайближче до себе наше благополуччя в майбутньому, для того, щоб незалежна Україна, незалежна Польща тривалі, суверенні і сильні в цій частині Європи на наступні десятки років були.
Po to, by niepodległa Ukraina i niepodległa Polska trwały suwerenne i mocne w tej części Europy na kolejne dziesiątki pokoleń. To jest nasze najważniejsze zadanie.
Це наше основне завдання.
Дякую. Як ми бачимо закінчення війни? Якщо коротко, бо про це можна говорити достатньо довго, і є багато елементів і кроків, які Україна сьогодні робить, робитиме далі. Закінчення війни може бути тільки відновленням територіальної цілісності України і а, запобіганням повторної агресії Путіна і агресії Російської Федерації. Ми будемо зі свого боку робити все, аби змусити Путіна закінчити цю війну дипломатично, щоб менш втрат людей передусім і часу. Але якщо у нас це не вийде, якщо, скажімо так, партнери посипляться і не будуть стояти стійко, міцно проти агресії Путіна і проти його як злодія, то ми зробимо все, щоб наша армія була готова справедливо витиснути Путіна з території нашої держави.
Thank you for having
Дякую вам за те, що приймаєте мене сьогодні тут. Я би хотів запитати президента Зеленського про, про е, деталі операції в Курську. Ви нещодавно сказали, що мета операції – це створити буферну зону, щоб запобігти атакам е, на Сумську область. І дехто сказав, що Україна намагає, намагає отримати певний козир на переговорах для майбутніх переговорів з Росією. Отже, інші, інші сказали, що мета – це відвернути військове обладнання та сили з Донбасу на північ. І чи можете ви уточнити, будь ласка, мету цієї операції в деталях? І у вашій оцінці, чи Росія передислокувала свої війська з Донбасу на сході? Яка ваша оцінка, будь ласка? А по-друге, запитання до е, польського президента Дуди та, та пані литовської прем'єр-міністерки.
Polish President, Madam Prime Minister. Ukraine across
Як ви сказали, е,
some of the Russian territory,
е, Україна зараз знаходиться на деяких російських територіях в Курську.
strategic dynamics in this.
Це, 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 це видається певним стратегічним дисбалансом в цій війні. Як ви оцінюєте цю операцію і чи ви підтримуєте е, сильно е,
Strongly Ukrainian course of war.
у, у, Україн... те, як Україна веде війну? Дякую.
Дивлюсь дуже позитивно, як іде операція в цьому напрямку. А, операція складна, важливо, що вона йде за нашим планом. А, є кілька результатів цієї операції, не всі можу говорити. Передусім, обмінний фонд, це те, що можна говорити відкрито, він поповнюється, це позитив. Друге, це а, зупинення а, операції на півночі Російської Федерації, превентивний удар, і наша операція виконала це завдання. Ми запобігли оточенню нашої частини Сумської області і бажання окупувати а, столицю регіону, місто Суми. <clears throat> І саме ви сказали, хтось каже про буферну, хтось казав про те, що ми розіграємо це як, як карту для діалогу, якогось діалогу. Це і дехто, це був Путін. Ми не розіграємо ніякі карти. Ми дуже відкриті з нашими партнерами. Ми сказали, як дипломатично ми йдемо до справедливого миру і до закінчення війни, і всіх запросили на майданчик формули миру або саміту миру, під, підтримуючи її або просто говорячи про це і пропонує свої ті чи інші ініціативи, але на нашому майданчику. Тому ми змінювати цей процес не будемо. <clears throat> Що стосується А, цілей всі, всіх цілей операції, вони, ми віримо, що будуть досягнені. Їх більше, ніж ті, про які я вам сказав публічно. Тепер, як це впливає на те, що буде зменшуватися військо на території України, що Путін буде перекидувати ці війська на Курську а, область, так? А мені здається, що це дуже важливий висновок. Я сьогодні говорив про це колегам, які наприкінці можуть зробити вже світ. І це одна з цілей цієї операції. Показати реальність, хто такий Путін, і ті держави, які ще не зрозуміли, чого він прийшов з окупацією на територію нашої держави, я думаю, що вони вже зрозуміли. І показати їх суспільству також, що для нього дорожче – окупація території України або захист свого населення. І я дуже радий, дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території, і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто браво. Просто, окрім оплесків, немає ніякої реакції. Просто браво. Його люди там кажуть, вони в шоці, що у них, що вони вірили в цього демона. Просто ви зрозумієте, яке обличчя він зараз показує своєму суспільству. Нашим хлопцям треба триматися, вони молодці. Єдиний мінус в цій операції, що я не маю права назвати і подякувати всім бригадам, я їх всі знаю, всім бригадам, які виконують надскладну операцію на території ворога. Дякую.